Це відео покадрово знають майже всі українці. Ось чоловік, що супить у супермаркеті і ховає по кишенях, а це вже кімната охорони. Саме тут крадій вбиває трьох охоронців, ще одного тяжко поранено. Пан Олександр на власному досвіді знає роботу сек'юріті. Впевнений, вбивця діяв професійно, на відміну від постраждалих.
Вони сиділи, вони не перекрили двері. Це по-перше, вони не блокували йому спину. По-друге, те, що він профі, це було зрозуміло, тому що він почав розставляти охорону як мішені. Він стріляв, ну це принцип бойової стрільби на враження, справа наліво проти часової стрілки, тому що права нога опорна.
Уже наприкінці тижня професійність караванівського стрілка визнали і правоохоронці. Більш того, встановили особу убивці. Та з приводу мотивів злочину суперечки точаться й досі. Розглядають і замовне вбивство, і війну бізнес-кланів. А от психолог-кримінолог Юрій Ірхін вважає вбивство трьох охоронців трагічним збігом обставин.
Основная задача его была все-таки это кража. Он что-то хотел украсть. Его спровоцировала, скорее всего, угроза быть сданным, перспектива быть сданным в милицию. По всей видимости, начальник охраны, он сказал, что ну, раз ты не хочешь возмещать ущерб, мы вызовем милицию. Отсюда более как бы, ну, то, что уже более страшно и перспективно. То есть он все-таки имел более глобальную цель. Он готовился не к этому преступлению, он готовился к чему-то другому.
Можливо, ця людина мала проблеми раніше із законом. Про це свідчать деякі технічні показники тої зброї, яку він використовував. Там спеціальний був пристрій, який улавлював гільзи. Крім того, у людині в кишені бойова зброя.
Слідство з'ясувало, караванівський стрілець теж колись працював у приватній охоронній фірмі, тож, напевне, усі тонкощі роботи сек'юріті знав. Експерти підтверджують, чинити йому опір постраждалим було важко, бо часто густо на охорону об'єктів набирають людей просто з вулиці і жодних засобів захисту їм не видають. Жертвам просто не пощастило. Вже з 18 жовтня охоронці, щоправда, тільки спеціально навчені, матимуть право носити травматичну зброю. Нині ж діяльністю усіх охоронних фірм зайнялась прокуратура.
І така перевірка буде проводитись по всій Україні. І наскільки мені відомо, ця охоронна структура, яка працювала в каравані, вона, скажімо так, м'яко говоря, ну, навіть не структура, правильно ви говорите. Да. Значить, от бачите, що відбувається?
А тим часом деякі кияни вже побоюються ходити до супермаркетів. А що, як тепер охоронці зможуть без причин мотузити покупців кийками направо й наліво? Юристи заспокоюють, новий закон таких повноважень сек'юріті не дає і радять знати свої права.
Вы имеете требовать фамилию, имя, отчество, что он действительно тут работает, Если вы уверены в том, что вы ничего не украли, вы в комнате досмотра показываете свои карманы, но, конечно же, по своему желанию. Вот. Если же вы действительно что-то украли, я уже буду говорить так вот обширно, да, то вы имеете право ждать, там, чтобы вызвали при понятых, при милиции вас провели досмотр. Вот. Это ваши полные как бы права, которые никто их не отменял, и вы полностью в этом защищены.
Наталія Шумейко, Костянтин Заринук, телеканал «Київ».